Кажу оператору, приглянь, будь ласка, за поплавками. А він кричить: оп-оп-оп. А тут на тобі. А йди сюди. Ага, і зараз знов за підсакою підеш. Я сам не дістану. Ой-ой-ой, Артур, а що робити? О, давай, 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 давай. Иди сюда, иди сюда. Иди сюда. На, лучше вот этого держи. С этим проще.
Что взять?
Не знаю, снимай пока. Смотри, чтоб ту удочку не оборвало. Я уже не знаю, что брать. Ту удочку не оборвала? Не обірвала ще ту вудку? А, підсаку. <laughs> Що ж таке? Що сьогодні за день? Все, ушов. Так, ушов. Але на камеру він був, тепер тут. Ой-ой-ой-ой. Тут не пішов, але він зараз позбирає всі вудки, все заплутає. Ай, буде мені тепер чим займатися до вечора. Ай, так. Ні, я сам, ладно. Я сам. А, ти бачиш, що робиться? Можеш потримати, просто потримай цю. Ой, як же ж воно важко одному за двох ловити. Опа, йди сюди. Так. Так, сюди. Сюди. Клади так, обережно. Обережно клади її. Фух. Фух-фух-фух. Навіть вже нічого говорити не хочеться. І так все зрозуміло. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Може, ти щось за мене скажеш, бо в мене вже нема сил. Вже отак от. Фух. Угадай, що мені від тебе треба. Прям тут не буду його. А це вже карпуша. Вже трохи краще. Ай, який красень. Вже на траву його, щоб не мучити.